Вітаю вас, друзі! Мене звати Настя, і ви на каналі Дивись і в'яжи. Сьогодні пропоную вам зв'язати разом зі мною ось таку чудову шапочку біні. Її можна носити з подовженою маківкою, можна загорнути будь-яким способом, можна також зробити підворот і носити її вкороченою по голові. В'яжеться вона дуже просто, закривати маківку ми будемо чотирма клинами. З в'язанням такого виробу впорається навіть початківець, і я думаю, що кожен зможе зв'язати для себе чудову шапку.
Для в'язання нам з вами знадобиться в першу чергу пряжа. У мене пряжа пух норки з отакою синьою етикеточкою. Номер тут нуль сорок п'ять, фіолетовий колір, і дуже яскравий і гарний. Так, ми будемо в'язати в дві, в три нитки основної і дві додаткові. Ось в комплекті з такою пряжею йдуть ось такі катушечки, і ми будемо використовувати дві ось такі нитки і три основні. Знадобиться нам десь, я думаю, п'ятдесят грамів плюс-мінус маємо вкластися, і також нам знадобляться спиці. У мене в'язання доволі вільне, тому я такі речі, як шапки, рукавички, берети в'яжу на досить тонких спицях, для того, щоб ці аксесуари були якомога щільнішими, тобто, щоб вони не дуже сильно продувалися вітром. Тому, не дивлячись на те, що ми будемо в'язати аж у п'ять ниток, спиці я беру трічку для того, щоб добитися максимальної щільності полотна. І перш ніж починати, звичайно, нам з вами треба зробити зразок. Для того, щоб вирахувати, скільки ж петель набирати. Ось я зв'язала ось такий зразочок, бачите, який він вийшов пухнастий. Він, до речі, ще не до кінця трошки вогкий там всередині, але я думаю, нічого страшного. І, як завжди, я роблю, якщо маю невелику кількість пряжі, як бачите, я останню петельку тут не закрила.
І ниточку не відрізала. Ось цю додатково відрізала, бо її зазвичай набагато більше, ніж потрібно на один моток. А ось основну не обрізала. Якщо мені не буде вистачати, то я потім зможу це розпустити і використати для в'язання моєї шапки. Так, ось такий зразочок. Повторюсь, що коли я в'яжу по колу, то і зразок в'яжу по колу, оскільки щільність при в'язанні по колу і поворотними рядами може відрізнятися і може так непогано відрізнятися. Так, зразочок, він в мене не дуже великий, але я думаю, буде достатньо. Що ми робимо? Він е, зв'язаний на тих же спицях, що буде в'язатися шапка. Він випраний, висушений, і тепер нам треба визначити щільність. Для цього прикладаємо лінійку і рахуємо, скільки петель в десяти сантиметрах. Так, я порахувала, у мене десять сантиметрів равно дев'ятнадцять петель. Тепер нам треба визначити, ну, висоту я не буду заміряти, тому що тут це не має значення. І, до речі, зараз я вам покажу, в принципі, як вирахувати кількість петель, яку треба набирати під будь-яку пряжу. Тобто в цей майстер-клас він не прив'язаний саме до цієї пряжі. Ви зможете взяти будь-яку іншу, але маєте вирахувати обов'язково ось цю свою щільність, тобто взяти свій зразочок і порахувати, скільки в десяти сантиметрах в ширину у вас петель. І вже на основі цього робити розрахунки. Якщо у вас є така пряжа, будь ласка, беріть, беріть таку. Якщо ні, беріть будь-яку іншу, яка у вас є, або яку ви хочете. І пам'ятайте, що ось ця цифра у вас може бути інша. Це я вам показую лише як приклад. Так, десять сантиметрів. Шапку я хочу, щоб вона в мене була, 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 була п'ятдесят два сантиметри, на голову п'ятдесят два сантиметри. Така невелика. Скільки петель в п'ятдесяти двох сантиметрах, я не знаю. У мене х петель. І тепер х дорівнює п'ятдесят два множимо на дев'ятнадцять і ділимо на десять. У вас тут так само, замість п'ятдесят два у вас може бути п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість, залежно від того, на який розмір шапки ви хочете, розмір голови, точніше, ви хочете зробити шапочку. І, відповідно, від, о, Відповідно, множимо на ту кількість петель, яка у вас в десяти сантиметрах, і порахуємо. Так, у мене тут вийшло дев'яносто вісім і вісім. Тепер маємо розуміти, що шапка має триматись на голові, тому нам не треба, щоб вона була саме п'ятдесят два сантиметри. Вона, коли ми її одягнемо, має трошечки розтягнутися і триматися, сидіти на голові. Тому нам треба від цієї цифри відняти якусь кількість відсотків на ось це розтягнення. Я не люблю, щоб шапки сиділи дуже туго на голові, тому я заберу звідси десять відсотків. Якщо ви любите, щоб шапка сиділа щільніше на голові, то можна забрати іншу кількість, тобто на десять, там на дванадцять, ну до п'ятнадцяти. Я думаю, більше п'ятнадцяти, то вже буде занадто туго, буде голова боліти. Так, забираю десять відсотків, отримую вісімдесят вісім дев'яносто два. Тепер ось якби цю цифру я маю набрати кількість петель. Ось цю, так? Якщо тут вісімдесят вісім ми округлюємо, це в нас виходить приблизно рівно вісімдесят дев'ять. Так, тепер при цьому мінус одна петля з'єднання в коло. Отак напишу з'єднання в коло. Залишається вісімдесят вісім, і ось ця цифра, вона має ділитись на чотири, оскільки ми з вами будемо закривати нашу шапочку чотирма клинами. Мені тут пощастило, в мене вісімдесят вісім ділиться на чотири. У вас може бути інша ситуація. У вас тут може бути, наприклад, дев'яносто там, чи взагалі будь-яка інша цифра, і вам тут треба зробити таким чином. Запам'ятати, що одна, ось, наприклад, давайте візьмемо, у вас тут вийшло дев'яносто, наприклад. Ви маєте розуміти, що з цих дев'яноста одна петля піде на з'єднання в коло, у вас залишиться вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять на чотири не ділиться, тут у вас є вибір або додати, забрати одну петлю, набрати вісімдесят вісім плюс одна для з'єднання в коло, або ж навпаки додати три петлі, правильно, три петлі додати, якщо у вас так, якщо у вас було вісімдесят дев'ять плюс одна для з'єднання в коло, ви три додаєте, у вас вісімдесят, у вас виходить дев'яносто два. Так, дев'яносто два плюс один ділиться на чотири. Тобто у вас має вийти число, яке ділиться на чотири, плюс одна петля для з'єднання в коло. Як ви розумієте, я буду набирати вісімдесят дев'ять петель. Так, тепер такий момент, якщо у вас є лише один моточок пряжі, <laughs> от в моєму випадку в мене є один, а до другого в мене йде ось цей зразок. Не хочу я поки його чіпати. Але при цьому мені треба три нитки в'язати з одного мотка. Яким чином це зробити? Дивіться, на початку, коли мені треба набрати петлі, набираю я тут звичайним способом довгий хвіст, я відмотую якусь кількість ниточки і складаю її втричі. Тобто, зрозуміло, ось я відмотала, склала втричі і від цього почну набирати. Ну, такий довгенький хвостик я зробила, починаю набирати петлі. Так, набираю вісімдесят дев'ять петель. Дивіться, коли я починаю набирати петлі, у мене ниточка, вільний край, він попереду, він ближче до мене, а ниточка від мотка, ось вона. І бачите, ось я дійшла до того місця, де в мене закінчується якби моя ниточка в три складення. Що я роблю? Я ось в цю якби частину, яка складена, в цю петельку протягую нитку від мотка. Вона в мене все далі піде знову в три складення. В в'язанні це ніяк не буде видно. Тобто ми будемо поступово, коли ось якусь частину ось так склали в три складення, дійшли до місця, де закінчилось в три, далі йде одна. І через петельку знову е, якби витягуємо нитку, <laughs> можна це так назвати. І таким чином, ось я навіть не знаю, де в мене зараз це з'єднання було, де в мене почалося знову в три складення. Так, давайте ще раз покажу.
Так, ось знову я наближаюсь до кінця цієї ниточки потрійної. У мене ця петелька. Я беру мою основну ниточку від мотка і якби через неї просто протягую. І таким чином, ну, занадто довгий хвіст не робіть, бо це незручно, щоб не путалась ниточка. І таким же чином можна в'язати в три нитки з бобіни. Це також дуже зручно, якщо у вас, наприклад, немає моталки або ви не хочете різати нитку. Так, я набрала вісімдесят дев'ять петель і тепер з'єдную в коло. Ось в мене нитка від мотка, вона якби позаду, і короткий хвостик ось цей залишився попереду. В правій руці в мене спиця, де ось ці хвостики, в лівій початок нашого набору. І що я роблю? Правою спицею першу петлю з лівої спиці перезнімаю, і тепер першу петлю з правої спиці накидаю на ось цю, яку я знімала з лівої. Накинула і тепер повертаю петлю назад на ліву спицю. Ось тут підтягую, добре, ось так підтягну, вішаю сюди маркер і починаю в'язати по колу. Я буду в'язати лицьовою гладдю, я хочу саме лицьовою гладдю.
Ну що ж, я пров'язала довжину вже шапочки, і тепер давайте з вами подивимось, яким чином будемо робити збавляння. Треба розставити маркери, поділивши петлі, які в нас є, на чотири клини. Що це означає? Якщо в мене було набрано вісімдесят вісім петель, я ділю це все на чотири, в мене виходить двадцять два, тобто мій кожний клин буде складатися з двадцяти двох петель. І розставляємо маркери. Перший маркер у нас маркер початку ряду. Відрахували двадцять дві в моєму випадку, в вашому випадку може бути інша кількість петель. Поставили маркерочок. Прорахували двадцять дві петельки, поставили маркерочок. І ще двадцять дві поставили маркер, і ось тут теж має бути двадцять дві. Маркери ми розставили, і тепер ось після маркеру початку ряду ми пров'язали одну петелечку, і тепер нам треба зробити збавляння.
Тобто пров'язати дві петлі разом з нахилом вправо. У мене петлі повернуті правими дужечками вперед, тому я просто пров'язую дві петлі разом. Пров'язала. В'яжу до наступного маркера, не дов'язуючи дві петлі до нього. Перед маркером залишилось дві петлі, нам треба знову зробити збавляння, пров'язавши дві петлі разом з нахилом вліво. Петлі в мене повернуті правими дужками вперед, тому я роблю ось таким чином. Першу петельку я підхоплюю за праву дужечку і перезнімаю на праву спицю, другу петлю пров'язую і тепер першу петлю накидую на пров'язану. Ось таким чином ми зробили збавляння з нахилом вліво. Маркер перезняли, наступну петлю після маркера пров'язали, знову збавляння з нахилом вправо, дві разом. В'яжемо петлі, поки у нас не залишиться дві петлі перед наступним маркером. Дві петлі перед маркером у нас, пров'язуємо їх дві разом з нахилом вліво. Першу знімаю за праву дужечку, другу пров'язую і зняту накидую на пров'язану. Ось так. Перезняли маркер, одну петлю пров'язали, знову збавляння з нахилом вправо, дві разом. Так. І в'яжемо, не дов'язуючи дві петлі до наступного маркеру, там знову у нас збавляння з нахилом вліво. І таким чином ми пров'язуємо цей ряд. І будемо далі так само робити збавляння. Тобто ми перед маркером, перед маркером ми робимо збавляння прямо перед ним, тобто останні дві петлі пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, після маркера наступну петлю пров'язуємо і після неї дві разом з нахилом вправо. І ось таким чином робимо збавляння. І в кінці ряду у нас перед маркером залишаються дві петлі, ми їх пров'язуємо разом з нахилом вліво. І таким чином ми завершили цикл наших збавлянь. Наступний ряд ми пров'язуємо всі петлі лицьові без збавлянь. І яким же чином нам в подальшому робити збавляння? Дивіться, їх можна робити, як правило, через ряд, тобто ось ми один ряд, нехай це буде перший, пров'язали зі збавляннями, другий без збавлянь, третій збавляння, четвертий без збавлянь, через ряд.
І тоді ми отримаємо ось таку трошечки круглу маківочку. Бачите, яка вона в мене тут. Якщо ви хочете зробити більш гостру маківку, то можна робити збавляння в кожному третьому ряду. Тобто один ряд зробили збавляння, два без збавляння. Можна взагалі в кожному, якщо ви хочете зробити таку пласку доволі маківочку. Я ж зроблю спочатку в кожному третьому ряду, я зроблю двічі, після того буду робити в кожному другому, і тоді з вами зустрінемось. Так, коли вже залишилось на петлях небагато петель, як бачите, я перейшла на шкарпеткові спиці. Зручніше, бо в мене були коротенький був тросик, незручно на такому короткому в'язати. Так, і ось я, виходить, що два рази робила збавляння в кожному третьому ряду, тобто один збавляння, два без збавлянь, і потім почала робити в кожному другому, тобто в одному збавляння, в другому ні. І ось я вже на фінішній прямій буду робити останній ряд збавлянь. Дивіться, в мене між маркерами позалишалося по чотири петлі. Вже тут я просто всі петлі пров'яжу по дві разом, але все одно буду одразу після маркера виходить, що не буду залишати одну петлю, її вже немає в мене зайвої. А я одразу після маркера пров'яжу дві разом з нахилом вправо. Так, ось у мене одна залишилась на цій спиці. І ще одна до наступного маркера, я їх з нахилом вліво пров'яжу. Так, маркер вже можна знімати. Тільки початку ряду залишаю, бо потім можу забути, де в мене <laughs> початок ряду. Так, тепер вправо пров'яжу ці дві петлі після маркера. Так, вправо є, тепер дві вліво. Так, дві вліво. Так, це у мене на одній спиці буде. І на другій маркер знімаю. Буде друга половина петель. Так, дві разом вправо.
Вправо, дві разом вліво. Першу знімаю, другу пров'язую і накидую зняту на пров'язану. Маркер прибираю і дві вправо. Так, так, гублю вже спи петлі. Так, пров'язали, що в мене тут залишається? У мене тут дві петлі, їх вліво пров'язую. Дві разом вліво пров'яжу третьою спицею, потім перезніму петлі. Петлю, точніше, так, ось вона, остання петля. Я її так на ось цю спицю одягну і все. Так, що в нас залишилось? В нас залишилось вісім петель. Ниточку обрізаємо. Так, я обрізала нитку, як бачите, вона в мене кудрява, бо все-таки довелось використовувати мій зразок. І добре, я люблю, коли пряжа вив'язується ось так максимально. Так, і тепер за допомогою голочки заходимо в кожну петлю. Я одразу петлі не знімаю, бо проходжуся двічі. Тобто я один раз протягую ниточку через всі петлі. От з однієї сторони, з другої зараз. Так, у мене товста голочка, не хоче. Так, є. Дві є, і ще дві. Ось так. Протягнули. І тепер другий раз проходимось, я вже їх прямо одразу на голку і перезнімаю. Ось так. Я тут до кінця ще не витягую, зараз скажу чому. Так, і тут. Так, ось так. Тепер, дивіться, я спочатку тягну якби за ось цю ниточку перший наш, наше коло затягую, а тепер протягую друге коло, затягую. Ось так. Тепер Так, тут все зараз ми розрівняємо і бачите, яке туге тут вийшло. Добре, не буду нічого задувати. Протягнула ниточку на виворітню сторону, і ось така у нас тут зірочка вийшла. Все, тепер треба сховати кінчики і все, проводимо В Т О, наша шапка готова, можна її посушити ось так, можна ось так, щоб було видно ці доріжки збавлянь. Ось шапка наша готова. І на основі цієї моделі ви можете зв'язати, в принципі, будь-яку шапку. Можна пустити якісь візерунки, можна пустити смужки. Тут може бути резинка, може з підворотом, без підвороту. Тобто це така універсальна модель, на основі якої ви, в принципі, зможете зв'язати безліч моделей, варіацій ось такої шапки. На цьому в мене все. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, що воно буде для вас корисним. Якщо так, то буду дуже рада вашим вподобайкам і коментарям. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!